І здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в Tower Defender, що перекладається як захисник башти. Ну, я надію, що воно так називається насправді. Як завжди, цей режим буде в описі під цим відео, якщо ви захочете раптом в нього зіграти. І якщо ви вже спустились вниз, то поставте свою королівську вподобайку та напишіть коментар. І тоді я буду знати, що ви хочете продовження цього режиму. Ну а зараз давайте спробуємо захистити башню, і у нас тут дуо, тріо, кватро. Ні, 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 це якийсь режим не для нас. Нам треба якийсь соло режим. Окей, давайте ось в оцей normal режим зайдемо. Він почнеться через 19 секунд. Тут, я так зрозумів, треба аж 4 гравця, але надіюсь, що ми тут будемо одні. А, ні, зачекайте. Вийти! Як вийти? Я не хочу, я забувся. Треба терміново когось взяти сюди. Чи нам нікого брати сюди? Чи ми не можемо нікого взяти? Ех, та нічого страшного. Зараз тоді завантажуємось і подивимось, що на нас чекає. Надіюсь, ми виграємо першу гру. Molten Locket Normal. Ну окей, Normal так Normal. Let's go. Так, нам ось у нас є снайпер, і у нас є тип з пістолетом. Ну, відразу дивіться, ставимо ось так одного типа. Ми можемо його продати, можемо його апгрейднути. У нас є 300 доларів. Ні, ми поки що апгрейдати нікого не будемо. І зробимо ось так. Ми поставимо снайпера кудись ось сюди. Бам, погнали. Так, снайпер поки що нікого не валить, але скоро почне валити. Так, далі нам треба тіп із пістолетом. Бам, снайпер, дивіться, як вале. Йоу. Так, давай, давай, все, снайпер замочив. Замочив снайпер, ми пройшли цей рівень, у нас 200 доларів і нам не вистачає 300 на снайпера нового. Тому ми ставимо ось сюди ще одного пістолетника, прямо біля входу, щоб він з двох сторін вони мочили, і цей, і цей, і ще й снайпер буде мочити. Окей, і чекаємо, поки закінчиться ця хвиля. У нас вже друга хвиля закінчується. Ну, ось, все, закінчилось. Тепер у нас є три, ого, як мало у нас часу. Так, у нас є ще один снайпер. Ми його поставимо ще сюди, хай вони працюють всі тут. І наступне ми також поставимо нашого пістолетника. Взагалі, дивіться, тут на початку скільки людей. Ага, і тут ще є швидкі, тобто вони можуть проскакувати. І якщо швидкі будуть проскакувати, і ось сюди кудись, і тут нікому буде їх мочити. Тому ми зараз беремо ще одного пістолетника, ставимо сюди, це як наш запобіжник, наш захисник, якщо ось раптом тут всіх цих проб'ють. До речі, подивіться, пістолетника, я думаю, треба прокачати. Кожного, причому у нас вистачає на це грошей, тому що, ну, вони вже не справляються, ці пістолетники. Так, поставимо ще одного пістолетника, відразу його качаємо. Так, щоб наступного прокачати, треба 300 доларів, але у нас є, у нас, в принципі, на це все вистачає, тому ми будемо так пістолетників прокачувати, все. І тепер у нас немає грошей, на жаль, але подивимось, ось наш tower, це ми ось захищаємо цей, що, будинок, я так зрозумів, чи ні? А, ні, ми захищаємо, ось вони сюди будуть іти далі. Але поки що вони не можуть пройти нашу оборону. Так, я думаю, зараз нам треба прокачати наших снайперів.
Тому що, ну, вони повинні або сильніше мочити, або швидше це все робити. Тобто ось таким чином. І дивимось, значить, у нас тут один величезний зомбі, з яким уже ніхто не справляється. Так, дивіться, пістолетника нам треба ще одного сюди поставити, то що вже ось проходять, вже не справляються наші пістолетники. Тому оцього я прокачаю, і цього я прокачаю, але зараз. До речі, мені цікаво, наші гроші додаються коли? Коли хтось попадає по ньому, чи просто з часом? З течією часу вони автоматично додаються. Поки що цього не знаю, але подивіться, поки що наші герої, наші heroes справляються дуже. Давайте так, не heroes, а defender. Our defender good справляються. Не знаю, як справляються по-англійськи. Якщо ви знаєте, то напишіть. Поки що наші захисники дуже добре з цим. О, до речі, ми можемо бігати ось тут по пустому. Добре. Тоді погнали, погнали. Ми додамо ось ще одного снайпера, прокачаємо його. Цього снайпера ми також можемо прокачати. І цього снайпера ми прокачаємо. Все, вони тепер в захисті. Хоча їм цей захист і не треба, бо вони ось тут. Їх тут ніхто не буде чіпати. А от наших пістолетників, напевно, все-таки треба прокачати. Чим ми, власне, зараз і займемось. Так, дивіться, цей 800, цьому 2000 треба ще прокачати. Давайте цього прокачаємо, цього дешевше просто прокачати. А цього взагалі можемо, дивіться, ще скільки раз прокачати. Він взагалі у нас поки що тільки другого рівня, ну ми вже його прокачали до другого рівня. Так, ага. Ще цього ми пістолетника прокачаємо тоді. Так. Він тут, правда, стоїть, поки що нічим не зайнятий, але коли прийде його час, повірте, йому ці сили дуже сильно знадобляться. Тож, поки ми чекаємо, поки вони там ідуть, ми ставимо ще одного пістолетника, прокачуємо його максимально скільки можемо. Так, погнали, погнали. Дивіться, вони повільні, в броні спочатку, потім вони йдуть, які вони, далі йдуть швидкі, і далі йдуть уже міні-боси якісь. Вау. Так, це у нас normal бос, і це Некромен Мейс. Некроман, що? Неважливо. Окей. Тоді чекаємо, поки їх доб'ють, і продовжуємо. Ну тут, в принципі, скільки в нього хп? Тут трішки в нього хп залишилось. Так, і у нас 2000. За 2000 кого? Ще одного снайпера поставити. У нас 2000 доларів. Ну дивіться, поки що до нас ніхто пройти не може. Ми тут просто прокачуємо оборону максимально, вкачуємо її. У нас уже всі пістолетчики третього рівня із чотирьох, тобто це супер добре. Я вважаю, що це супер круто навіть. Так, і дивіться, вже їх побільше стало. 15-та хвиля, їх уже подивіться скільки. Так, дивіться, ось цей момент, коли вони, напевно, скоріш за все, почнуть проходити. А, ні, не почнуть проходити далі. А якщо і пройдуть, у нас тут ще один тип стоїть, який сейвить тут все. У нас є 3000. 3000. І я думаю, що оцього ми прокачуємо до максимального. У нього тут прям і 16. Ну, дивіться, пістолетники, звісно, круті, вони стріляють швидше, у них ніби. Але в них менший урон, але вони стріляють швидше. Не знаю, не знаю. Поки що прокачаємо цього за 800. У нас вже інші всі прокачані. Ага, окей. Чекаємо тоді, чекаємо, поки всіх замочать. Тут у нас slow boss, тобто повільний бос. І поки він йде, його постійно обстрілюють. Але мені здається, що треба вже нам тут підсилюватись. Нам тут треба вже підсилюватись.
Не знаю, оцього поставити. Апгрейд, апгрейд, апгрейд. Все, апгрейднули. Ще одного тут поставимо. Про всяк випадок. Апгрейд, апгрейд. Скільки можемо апгрейдити? Не можемо, не можемо. Добре, не можемо поки що апгрейдити. Бо я, як і казав, оцей slow бос пройшов. Все. Slow бос пройшов, погнали. Ось чому нам треба ось тут було ставити тіпів, тому що ось у нас є slow бос, який має безкінечну кількість хп, і до нього дуже мало людей дотягується. Тому нам треба цих slow босів ставити. Апгрейд, апгрейд. Так, майже до кінця апгрейднули. Так, куди б ще поставити? Ще одного сюди поставимо. Давай, давай, стріляй. Капець, бос, 16, 8. Фу, нарешті його замочили. Так, все, ставимо. Апгрейд, апгрейд, апгрейд. Все, апгрейднули. У нас тут пістолетчиків. Нам треба вже далі кулеметчиків, я не знаю. Бо ми вже 17 хвиль уже все круто пройшли, дивіться. Але, ну, якщо у нас є один slow бос, який так далеко пройшов, то це насправді дуже погано. Прокачуємо максимально тоді наших пістолетчиків. Взагалі заставимо їх тут сюди ще поставимо. Хай стріляє. Так, куди ще кого поставити? Ще, не знаю, сюди одного поставимо, апгрейднемо його там. Бо що у них по 200, тут хп по 8 хп всього-навсього, а в того боса було аж по 1600, здається, наскільки я пам'ятаю. Це насправді досить багато. 1600 хп в того боса — це досить багато, але дивіться, у нас є снайпери ще, ставимо ще снайперів. Бам-бам-бам. Апгрейднули його. І цього ми можемо ще апгрейднути. А, ні, цього вже не можемо. Того апгрейднули, тепер цього не можемо. Дивіться, які вони швидкі пробігають. Ну, але куди вони біжать? Їх тут ловлять. Так, погнали далі. Ще ставимо пістолетчиків. Я дуже хвилююсь за те, що вони далі пробіжать. Хоча вони не встигають добігти, але менш з тим. Ну, я не знаю, скільки тут хвиль взагалі, бо 20 хвиль ми вже дуже швиденько пройшли. Так, і дивіться, тут скільки slow босів, які мають по 1600, та ні-ні-ні. Ні-ні-ні, дивіться, ставимо ще одного. Апгрейд. Так, далі ми будемо займатися тим, що ми просто будемо багато пістолетчиків ставити, тому що три слоубоса. Ми з одним слоубосом ледве справилися, тут, дивіться, їх аж три. Здається, ми трьох слоубосів можемо пропустити. Так, тому я думаю, що поки вони там цей, ми сюди ставимо його. Про всякий випадок. Апгрейд, апгрейд, апгрейд. Проходять, проходять слоубоси. Так, проходять. Капець, вони пройдуть дійсно, бо, ну, подивіться. Так, ставимо ще. Бам-бам-бам-бам-бам. Ставимо ще. Сюди ставимо. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Стріляйте, стріляйте. Так, не дамо, не допустимо слоубосів до нашого тауера. Тут взагалі бос, подивіться на нього, він ще й швидкий. Капець. Ну все, ми пропустили його, на жаль. Ну, настав той час, коли ми їх просто пропускаємо. Але ми не будемо здаватися. Я думаю, що нам треба багато лутати. Ну все, вибачте, але ці слоубоси пройшли. Капець, у них дуже багато хп. Я не справився з ними, мої тіпи з ними не справились. Ми програли, на жаль, отримали 35 досвіду.
І можемо повертатися в лобі. Я так зрозумів, що воно тут нескінченне, не можна його виграти. Просто з кожним рівнем боси будуть ставати все важчі і важчі, і все більші і більші. І в якийсь момент ми просто перестанемо їх вбивати, і нам треба буде прокачуватись. Тим не менш, у мене є інвентар. І подивимось, кого я можу тут відкрити. Я хоч когось можу тут відкрити. За 150 монет, а в мене всього-навсього 103 монети. Я тут нікого не можу відкрити. Тому я пропоную пройти ще одну хвилю. Режим поставимо так само нормал, хай буде. А ось ми вдвох з типом. Окей. Тоді я ставлю пістолетчика сюди відразу. Ставлю навіть двох пістолетчиків. І зараз буду апгрейд цього і апгрейд цього. Все, в мене нема більше грошей. Тому чекаємо. Чекаємо, ось вони йдуть, подивіться, йдуть, і мої пістолетчики починають стріляти, заробляти мені гроші. Але, на жаль, щось нічого не виходить. Так, ага, він поставив тут снайпера цілого. Снайпер, дивиться, треба було снайпера робити. Снайпер краще справляється. Наступним ми поставимо снайпера. Бам, все, його снайпер всіх вбив. Красавчик, тип красавчик. Але снайпер стоїть 300, а пістолетчик. Ми тоді можемо. А, ми нікого прокачати не можемо. Ну нічого, наші пістолетчики справляються нібито. Але ми нікого поки що не можемо поставити. Окей, чекаємо. Чекаємо. Блін, його снайпер всіх вале. А мені за це не даються гроші, на жаль. А йому даються. Капець! Вдвох взагалі не прикольно. Ну що, його снайпер все? А, ні, не все. Добре. Так, у нас 300 є. 300 є, поставимо ще свого тоді снайпера. Ось сюди поставимо свого снайпера. Все, чекаємо, чекаємо. Надіюсь, його снайпер не справиться, а і мій снайпер буде мочити. Але менш з тим, погнали. Чекаємо, поки проходить хвиля. До речі, у нас уже база не 100 хп має, а 114 хп, як ви могли помітити, ось тут. Так, чекаємо, чекаємо. Так, ага. І все одно він всіх забирає. Мої пістолетчики, а ні. Ну, добре, мої пістолетчики погано справляються насправді. Але менш з тим, поставимо їх ще сюди. Хай добивають, хай добивають. Бам-бам-бам, погнали. О, одного замочили, ще одного замочили. А, це його снайпер мочить, ну, зрозуміло, зрозуміло. Так, нам треба свого якогось снайпера поставити, бо його снайпер щось дуже жорсткий. Можемо поставити ще одного пістолетчика, окей? Куди можна ще поставити снайпера? Сюди не можна, сюди кудись не можна, сюди не можна. Можу ще одного сюди поставити, бо в нього. А, в нього тут уже два снайпера стоять, прикиньте. Я подумав, що ми можемо не ставити тоді снайперів, чи поставити все-таки, бо щось тут не справляється. Чи справляється. Тоді, я думаю, ми не можемо ставити снайперів, а просто прокачуємо наших пістолетчиків. Ось так. Все, дивіться, наші пістолетчики так мочать, типу. Ой, а що це таке? Це грядочки якісь. Наші пістолетчики так мочать, що й до його не доходить навіть. І всі гроші, відповідно, ми забираємо собі. І мені це дуже насправді подобається. Так, дивіться, у нас 400 є. Це 400. Ми можемо поставити ще одного пістолетчика і прокачати його. І тепер нам треба 300, щоб ще раз цього прокачати. Зараз прокачаємо, let's go. Бам, прокачали пістолетчика. Все, супер, супер, чекаємо. Ого, ми получили гроші з грядки чи що? Ну, я точно нічого не получив, це він получив. А в мене то грядки нема.
У мене то грядки нема. І все, що я можу, це просто стояти і чекати, поки мої пістолетчики просто будуть мочити цих типів. Я думаю, що наступних треба до 800 уже прокачувати, тоді вони будуть більш ефективними. Бо дивіться, до нього навіть не... От еле дійшло, він одиничку еле отримав, еле цього боса замочив, хоча цей бос ніби такий сильненький. Сильненький бос. Окей, тоді що ми робимо? Ну, а все одно мої мочать також його. О, подивимось, подивимось, що тут у нас. Снайпери. А, ну снайпери замочать його, снайпери просто замочать його. Тут ще мій снайпер є. Він буде його мочити? Да, мій снайпер його буде мочити. Що, не зря я його сюди поставив? 2 хп у нього. Все. Хорош, хорош, не зря я поставив його. Так, у мене 1000, 1000 за 1000. Я думаю, ми цього за 800 качаємо. Цього за 800 качаємо. Так, і в нас ще 200. І ми поставимо ще одного пістолетника. Let's go. Наступний, кого ми будемо качати, це, напевно, просто прокачувати. Не ставити нових, а саме прокачувати тих, що у нас є. Як ви бачите, вони потихеньку валять. Бам-бам-бам-бам-бам. Тут у нього вже два кулеметчика. Ну вони всі по першого рівня, а в мене вже другого, тут навіть третього є рівня. Вони мають дуже багато хп, я вам скажу. 20 хп аж. Бо скільки цей зносить? Цей зносить по 14 чи по 4? Не зрозуміло. Напевно, по 4 він зносить. Наступного треба прокачати, треба 2000. Ну, в мене нема 2000, на жаль. Тому ми будемо прокачувати того, що треба 800 баксів. Все, дивіться, наші пістолетчики мочать просто. Ну все, тут дуже жорсткі типи, насправді. Тут дуже жорсткі типи, їх треба сильніше мочити. Тому піду я поставлю ще одного, напевно, снайпера. <laughs> Ха-ха. О, сюди можу поставити ще одного снайпера. І я думаю, що навіть не одного треба. Де ті часом ті типи? А, їх замочили просто. Окей, їх замочили просто. Ставимо ще одного пістолетника. Так, качаємо його. 800, за 800 ми можемо ще кого? Оцього взагалі можемо прокачати. Цього треба було 300. Цьому треба було 300, щоб його качати. Зараз прокачаємо ще за 800. Давай, давай, давай. Качайся, качайся вже. Ну вони ось не доходять, ледве доходять. Ну тут дивіться, зараз наші снайпери почнуть працювати. О, тут один пробіг. Ну, але так. Недалеко він пробіг. Що таке? Не можу поставити, не вистачає. Він пройде. Капець, він пройшов, прикиньте. Так, ну це був бос. Це був бос, якого ми... Ну, нічого ми з тим босом не могли зробити, на жаль. Дивіться, як грошики вже йдуть до нас. Течуть рікою прям. О, побіг, побіг. Ну нічого, він не добіг. Так, цього прокачать. Ага, цього прокачать. Цей прокачаний, цей прокачаний, цей прокачаний, цей прокачаний. А, цього ще не прокачали. Окей, чекаємо. Так, а ми, напевно, будемо... О, дивимось, дивимось, пробігають чи не пробігають. Все, пробігли, пробігли. Ставимо, ставимо. Ставимо пістолетника. Качаємо його. Ставимо ще одного пістолетника. Качаємо його.
Так, ставимо ще одного пістолетника. Качаємо його. Все, а, не можемо. Ну все. Не, на жаль, на жаль, на жаль, наша база дає збої. Нам треба качати пістолетників оцих, я думаю, і до них дуже часто прибігають. Ну як, один раз уже точно пробігли, навіть два рази. У нас база всього-навсього має 52 рівня захисту. Тому, звісно ж, ми будемо качати пістолетників. Також, я думаю, поставити ще снайпера одного, точно. І ми його будемо качати. Одного прокачали снайпера, другого. Качаємо ще, качаємо ще. Ще одного снайпера прокачали. Все, тепер ставимо тут пістолетника. Нема грошей, щоб поставити пістолетника, ви прикиньте. Взагалі тут жорсткі тіпи йдуть. Та капець, що грошей нема поставити ще одного. Скільки в нього? 92? Ну він погубить нашу базу, да? Да, він погубив нашу базу, на жаль, ми програли, але отримали 163 монети, тому йдемо на базу. І тепер ми можемо щось уже купити. Ось цього, наприклад, типа можемо купити за 150, а цього за 260. А це хто? Це просто гранатометчик? Солдата за 350. А грядочки мене цікавлять. Тут є грядочки. 2000 грядочки стоїть, ага. Ну купуємо тоді, я не знаю кого. Ну купуємо цього тоді, давайте. Купуємо, одягаємо його на троєчку, буде у нас тут такий тип, і йдемо далі. Йдемо в наступний режим. Так, вибираємо режим також. Ну, нормал, давайте. Ми поки що слабаки, у нас нікого немає, у нас є 500 доларів. І ми за 500 доларів так, поставимо типа, який апгрейднемо зразу за 100 доларів. Окей, і чекаємо, поки через... А, ми дуже далеко його поставили, старт взагалі ось очки. А ми його поставили бозна де. Ну нічого страшного, окей, чекаємо тоді. Так, дивимось, ось вони, дивіться, ідуть. У них по 4 хп, в кожного небагато, в принципі. Навіть якщо вони всі пройдуть, що не може бути. Ага, дивіться, він по двох. Він зразу по двох стріляє, він, окей, тип крутий, тип крутий насправді. Ставимо тоді пістолетчика зразу, давайте ось тут. Ставимо пістолетчика. Даємо йому зразу покращення і хай стріляє. Ну, надіємося, що цей тип буде зараз мочити. Так, раз. Ну, дивіться, цей тип нормально мочить. Він зразу по два, бам, замочили. Нам би цього типа отут поставити. О. І хай мочить. І тут ще один тип його зустрічає, да? Так, і точно. Бам, все. Так, тепер з наступного типа ми ставимо десь тут, наприклад. Окей, поставили десь тут. Хай вони мочать вдвох, з усіх сторін їх. Бам, так швидко. Так, цього типа ми ставимо десь тут. Прикиньте, отут взагалі точка перехрестя, куди всі втрьох стріляють. Це взагалі нонсенс. Поставимо снайпера ще сюди кудись, щоб снайпер нас мочив. Так, 700 зразу нам дало. Ставимо ще ось сюди. Так, і нам треба покращення цим типам кожному купити. Тому що отак і отак. Все, купили кожному покращення. Так, пістолетчику вже треба 300 баксів, щоб покращити його. Покращимо пістолетчика тоді.
Покращуємо одного з них. Так, і чекаємо, чекаємо, поки закінчиться хвиля. Цього, в принципі, вже убили. Майже. Ні, дивіться, там в нього дуже багато хп. Ой, це дуже неприємно. Це насправді дуже неприємно. Здається, ми вже тут щось трошки пролапошили. Трішки пролапошили, та що подивіться. У нас нема грошей, щоб поставити ще одного нашого тіпа з пістолетом. А цей тіп тупо дуже мало зносить. Але у нас є ще снайпер, який нам допомагає. Так, куди б його не можу поставити? Давай, ще пару ударів йому, давай! Мені треба ці гроші. Давай, давай, давай! Ще один удар. Ні, ще снайпер буде його мочити. Все нормально, все нормально, снайпер його замочить. Снайпер його замочить, але в майбутньому, ну ви бачите, де наші погріхи в обороні. Окей, а цей буде зносити йому нормально. Ну цей вже замочить його. Цей вже його замочить чисто. Бам, замочив. Так, дивимось. В цього скільки хп? 90 хп. 90 хп. Так, дивіться, ставимо ще цього типа. Все, вони починають мочити. Вони починають мочити, і цього 100% замочать. Окей, через 5 хвилин, через 3 секунди закінчиться ця хвиля, цього ще не домочили, але я думаю, що йому будуть не переливки, а ми тим часом беремо нашого нового типа, ставимо його кудись сюди, робимо йому апгрейд два рази. Так, і він починає мочити, він починає мочити. Тільки щось я не бачу, щоб він мочив. Алло, алло, чого він не моче? Чого він не моче? Їх мочать тільки пістолетчики чи що? Ви подивіться, скільки в них хп. Нам терміново треба багато пістолетчиків. Але куди я поставлю цих пістолетчиків? У мене вже нема грошей на них. КП, ось ми й програли. Ось ми й програли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Як мінімум на 80 хп наша база пропаде. А це того, що оці їх просто не бачать. Капець. Всі пройшли. Всі пройшли. Всі пройшли. Я вже сказав, скільки нам треба пістолетчиків поставити. Нам треба дуже багато пістолетчиків поставити. Максимальну кількість пістолетчиків нам треба поставити. Більше того, я наполягаю, що треба нам ще снайперів поставити. І снайперів також прокачати. Все, тепер вони по 6 зносять. Більше половини у нас немає бази. Ще й ці гіганти. Ну цих гігантів замочать, я в них не сумніваюсь. Так, покращимо пістолетчиків. Покращимо пістолетчиків. Покращуємо, щоб вони мочили добре. Добре і знатно. Цього взагалі тільки по 50 доларів. Прокачуємо. Без проблем. Так, тут ще пістолетчиків качаємо. Так, все, нема більше кого качати. Нема більше кого качати, окей. Чекаємо. Чекаємо, поки всі пройдуть. Щось тут у цих багатенько хп. Не знаю, не знаю. Треба, напевно, поставити ще пару снайперів. Бам. Прокачаємо снайпера. Ще прокачаємо. А, більше не можемо. Цього можемо? Цього прокачуємо. Все. У нас тут снайпери працюють. Снайпери нормально по 6 зносять. Але ви подивіться вже, скільки їх пішло так цього. А, не можемо поставити, нема грошей. Нема грошей, щоб поставити. Все, чекаємо, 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 тоді чекаємо. Ну, їх дуже швидко приберуть, насправді, я в цих не сумніваюся. Але що нам треба? Нам треба більше пістолетчиків. Нам треба прокачати більше пістолетчиків, а краще прокачати снайперів. О, снайперів прокачав, все, чудесно. Дивіться, як вони мочать. Бам!
Скільки в цих хп? Ну тут цих потрішки хп, всього 2, всього ще менше, а вони ще поки пройдуть. Та ти що? Казка, просто казка, мочимо як можемо. Так, сюди, куди поставити? Нема грошей. А, нема грошей поставити, окей. Скільки в цього? Всього на всього 60. А він поки до кінця пройде, то буде капець йому. Я гадаю, що треба прокачувати ось цих. Вже не можемо прокачувати. Оцього, ну ще можемо цього прокачати зараз. О, бачите, як швидко настріляли. За 2000 можемо пістолетчика прокачати жорстко, але не будемо. За 500 краще цих прокачаємо. Ось за 100 цього прокачаємо, за 500, за 700. Все, супер крутий. Так, дивіться, пішли, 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 всі пішли. Так, ну ми поки що дуже швидко справляємось насправді. Дуже швидко. Нема ніяких проблем. Наша башня захищається. Шкода, знаєте, що шкода, що не показується, скільки ми фармимо монет уже. Скільки ми вже нафармили монет. Ми, до речі, поставили 18 із 40 можливих типів. І цікаво, якщо ми всіх прям поставимо типів, чи будуть вони прокачані. Тобто, чи виграємо ми, якщо ми поставимо всіх типів. Оце дуже цікаво. Але тим не менш, поки що ось так. Пістолетчика ще прокачуємо. У нас тут два: slow boss і normal boss. Ну, нормала боса замочать, а slow боса оце не знаю. Slow boss це жорсткий тип. Подивимось, чи замочать slow боса. Тим часом, що я думаю, нам треба прокачати снайперів, нам треба прокачати ось цього типа, ось цього типа. Так, цього ми вже не можемо качати. Ми не будемо ставити нових, ми чисто будемо прокачувати старих. Апгрейд, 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 максимальний апгрейд. Все, він буде мочитись. Так, погнали, наступна хвиля, наступна хвиля. 2000 нам дало, і за ці 2000 ми прокачаємо оцього снайпера. До речі, пройшов тіп, прикиньте. Потихеньку, помаленьку проходить. І на цьому наш game over, на жаль, буде. Ех, давай, заходь, зайшов і... Бам! У нас тупо все. Ми програли, ми отримали 49, до речі, баксів. Повертаємось у лобі, і я помітив, що коли ти граєш з кимось, а не сам, то тобі ніби більше монеток дається. Тому, якщо ви хочете зі мною пограти, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте королівські вподобайки. Хочете продовження цього режиму, тоді також підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, що хочете продовження. Режим в описі, мій нік Kasper Hola Official. Хочете за мною пограти в цьому режимі, додавайтесь в друзі.